Рада вітати вас на такому чудовому заході. Ви знаєте, так було прикро, що перше вересня припало на неділю, і ми всі не мали змоги піти перше вересня до школи, але дуже рада, що ми маємо змогу першого вересня зустрітися тут і розпочати подорож до ментального здоров'я. Хочу нагадати всім, що ще раз, що цей захід проходить за ініціативи першої леді України Олени Зеленської в рамках програми, всеукраїнської програми «Ти як?». Сподіваюся, що сьогоднішній день ви проведете з користю. Ну і вперед до подорожі ментального здоров'я.